Обов'язково майте це на кухні. Кухня являє собою найенергетичнішим місцем у цілому домі. Тому просто зараз я розкажу тобі, що треба мати на ній, щоб багатство і удача ніколи не покинуло ваш будинок. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. На кухні кожна деталь має значення, але ці три предмети повинні бути на кожній кухні. Перше, що обов'язково мати треба на кухні, це мед. Мед є не тільки символом здоров'я і довголіття, а ще й символізує удачу, притягує потрібних вам партнерів, якщо ви один чи одна, та гармонізує енергетику у самому домі. По-друге, це лавровий лист. Обов'язково його мати хоча б пару листочків. Лавровий лист притягує у ваше життя багатство та процвітання, знищує негатив і поновлює фінансову енергію. Ну а для кращого результату кладіть ще й лавровий лист в гаманець. Таким чином, фінансовий потік ніколи не покине вас. Ну і останнє, але не останнє по значенню, це річ жовтого або золотого кольору. Жовтий колір символізує сонце, і залишаючи таку річ на кухні, ви тим самим трансформуєте дуже сильну енергію в ваш дім, щастя, успіху і удачі. Також жовтий або золотий колір символізує здоров'я і довголіття. Тож чим більше його там буде, тим здоровіше і щасливіше будете ви. Обов'язково відправляйте це відео своїм близьким і друзям, яким бажаєте щастя і удачу. Ну а в коментарях напишіть, який з цих предметів у вас є на кухні просто зараз.